20 тисяч доларів США за те, щоб опинитися за кордоном. Правоохоронці Полтавщини викрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. За даними слідства, канал організував 41-річний мешканець Києва та залучив знайомого із Лубенського району, який підшукував клієнтів. У лютому цього року житель Лубенщини запропонував військовозобов'язаному вирішити питання. Копії необхідних документів та завдаток 21 тисячу гривень він отримав від чоловіка того ж місяця. У квітні киянин зустрівся із військовозобов'язаним, розповів деталі переправлення та отримав 18 тисяч доларів США.
56-річному організатору схеми та його спільнику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а це організація незаконного переправлення осіб через державний кордон, вчинена за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів. Мешканцю Києва суд вже обрав запобіжний захід тримання під вартою із визначенням розміру застави у розмірі 121 тисяча гривень. Також вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу жителю Полтавщини. Слідчі дії тривають.